Будуть боятися ваші внуки і правнуки. Задача для того, щоб звалити цю тиранію, іначе буде пізно. Ілі ми, ілі вони. Беркут наступав на Грушевського.
Шановні депутати, прошу зайняти свої місця в залі. п'ятдесят вісім. Дякую, присаджуйтесь. Ми не маємо права втратити шанс зберегти Україну єдину у своєму національному, культурному, релігійному різноманітті.
Підтримати вимоги опозиційних сил та євромайданів по всій Україні щодо дострокових виборів Президента України та Верховної Ради України, відставки уряду Азарова, притягнення до кримінальної відповідальності винних у побитті мирних демонстрантів та представників засобів масової інформації, звільнення від переслідування усіх учасників мирних акцій протесту, звільнення усіх політичних в'язнів, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом у дві тисячі чотирнадцятому році. Сьоме. Визначаючи необхідність посилення захисту життя та здоров'я громадян, інтересів суспільства і держави, надавати допомогу на підтримку у створенні та діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку. Восьме. Звернутися до правоохоронних та судових органів області з вимогою не виконувати явно злочинні розпорядження чи накази, дотримуватися норм Конституції України та вимог законодавства України.
Я прошу вас, будь ласка, подивіться.
Звертаємося до Президента України та Верховної Ради України з такими вимогами. Скасувати, скликати позачергову сесію Верховної Ради України. Оголосити, оголосити про дострокові вибори Верховної Ради України. Проаналізувати дії уряду з упередження стану, у якому перебуває нині Україна, визначити його причини і винуватців, застосувати в межах чинного законодавства жорсткі заходи для покарання останніх, включаючи відставку уряду.
Я не збираюсь тут просити у вас рішення, оскільки я є комендантом Хмельницького Майдану. І нам, народу України, якщо ви себе так поводите, і ви ставите себе поза межами закону, глибоко тоді, якщо ви до цього ставите.
Я закликаю вас зараз покинути лави, куди вас було Нахально запхано Партії регіонів. І це зробити бажано робити заяви вже зараз.
Сьогодні ця людина Смаль прийшла і призивала нас до якихось демократичних дій. Підійшовши буквально на десять метрів до Майдану, які дійсно мирно там собі протестували, і ця людина, підбігши до мене з кастетом, вдаривши без всяких слів і заливши мені лице газом, як вона може виступати? Він десятки раз сидів за одним столом, святкували всі. Дай, дайте я вискажу.
Ми не даємо відставку президенту, тобто він буде проводити вибори. Ми не даємо відставку уряду, тобто і адміністрації і так далі. Ми залишаємо все, а ви давайте йдемо на вибори Верховної Ради.
двадцять хвилин перерви. За сорок один рішення не прийнято. Шановні депутати, прошу зайняти місця. Щоб голосування проводилось поіменно, прошу голосувати. За рішення не прийнято. Все, шановні, шановні депутати, прийняти за основу, наголошую, за основу. Друге звернення поступило від е, Осадчого Василя Петровича. Прошу проголосувати за основу друге звернення. Прошу голосувати. Питання за основу тільки подавала Народна Рада нам на розгляд. Прошу голосувати до повернення розгляду даного питання. Прошу голосувати. За сорок чотири рішення. Ну не слухайте, чим більше всі кричать, ви розумієте?
П'ять хвилин, просимо, п'ять хвилин. П'ять хвилин, кажу, п'ять хвилин. Ми зараз, ми зараз проголосуємо, п'ять хвилин.
За п'ятдесят дев'ять рішення прийнято. Хто за те, щоб прийняти за основу звернення, звернення, я його зачитував, давайте повторно не будемо. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. За шістдесят рішення прийнято. Пропоную даний проект рішення прийняти як рішення Ради. Прошу голосувати. За п'ятдесят сім рішення прийнято. Питання, яке було винесено на пленарне засідання п'ятнадцятої позачергової сесії обласної ради, розглянуто.
Двері закриті, за будівлю ми сказати не можемо. Дверей Василь Степанович вийшов, взяв пальто і пішов.
Да, я ж сказав, що його немає, Василя Степановича. Він поїхав.
Ну йдіть це людям, скажіть, хай розійдуться, якщо його нема.
Я людям тільки що говорив.
І що вони кажуть?
Що через ту вони дивляться, що вони, що ви скажете. Вони вам дивляться.
Я тільки що, тільки що оголошував, щоб хоча б два кроки назад зробили.
Ну, я йшов, ви чули, ви чули, що я що говорив? Казав, що Василь Степанович вже поїхав.
Так, але люди не підуть з адміністрації,
Слухай, ну вони
А де
поки він...
слухають, вони ж слухають вас.
заступники?
Що?
Я, якщо буду в партії регіонів, я зла робити не буду.
Ні думки, ні терикоти немає. Зараз іде нарада. Залишайтесь. Зайдіть в коридор, залишайтесь, воно нічого не дасть. Зараз ну що ми розтрощимо приміщення? Зараз іде нарада, я прошу всіх залишатися на місцях. Ви хочете йти на вулицю, там заперто все. Стійте на місці і ніяких агресивних дій.
Ми стояли два місяці!
Я розумію, я стояв так само.
Та як з тої сторони.